Я вас вітаю в Інтерньюз Україна. Я думаю, що багато хто із вас тут уже був. Ну, нагадаю, що це той будинок, який ми збудували фактично своїми руками в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, в минулому столітті. І як ми до цього прийшли? Ну, ми до цього прийшли у спосіб бачення. А ми собі придумали, ну, колись, ще, напевне, за два роки до тому, в дев'яносто шостому, що має бути така окрема інституція, яка буде навчати журналістів, ну, всяких хороших речей. І це непогано би було робити у е, своєму власному приміщенні. І через два роки це приміщення тут з'явилося. А це про важливість бачення. Тобто, якщо не фантазувати собі, ну, певних речей, тоді, ну, е, нічого і, і не вийде. І е, я не знаю, можливо, у вас є питання, можливо, одразу від питань, тому що я можу говорити там ні про що якийсь час, але, можливо, у вас є питання, що вас цікавить.
Слухайте, цікавий підхід. А я зараз зроблю навіть по-іншому. Я запропоную вам.
До речі, ми не хочемо припинити інтернет-трансляцію і запис.
Ні. <laughs> Шановні друзі,
Тоді ми не будемо говорити відверто.
е,
І це, і це, власне кажучи, той виклик, який стоїть перед українським суспільством зараз. А зараз українські медіа і українське суспільство поводяться так, ніби немає війни, ніби немає жодної загрози. І від того намагаються бути прозорими. Прошу.
та, у нас є дуже проста причина, чому ми транслюємося, бо у нас є велика громада Хабу Медіа Мобільності, які дивиться зараз нас в іншому. В іншому.
Ну, прекрасно, але це так само а, полегшує роботу ворогам. Для чого це робити?
Так, отже, будемо працювати в рамках і самоцензури. Окей, друзі, ми маємо нагоду а, поставити запитання людині, яка в професії і на медіаринку більше двох десятків, напевно, так? двадцять з гаком.
То з дев'яносто другого.
двадцять з гаком, так. І є великі таємниці того, як відбуваються різні зміни, але в багатьох таких галузях, в багатьох сегментах Костянтин і наші партнери Інтерньюз Україна були лідерами. І тому ви можете поставити найнесподіваніші запитання Костянтину, і будемо сподіватися, що він все-таки буде давати відверту відповідь.
Ну, давай, давайте, давайте почнемо.
Маєте, маєте, прошу.
Ну, можливо, я на щось відповім уже. А, нашою місією є утвердження європейських цінностей в Україні через підтримку успішних засобів масової інформації. І а, наше мотто – це інновації, професіоналізм, ефективність.
Прошу.
Можна питання?
Так.
Воно, можливо, трохи банальне, але це дійсно питання сучасності, яке хвилює, і до нього є таке двобоке ставлення. І от я хотіла б знати ваше ставлення. Як ви вважаєте, в сучасних умовах розвитку медіаринку чи потрібна е, пропаганда нашому все ж таки медіаринку і журналістиці, зокрема, як така сильна мається на увазі от пропаганда в тому сенсі слова, який є?
Потрібна не пропаганда, потрібна ідея. Ну, ідея має бути наступною. Ну, українці знаходяться у незрозумілій ситуації, українці не розуміють, для чого їм потрібна власна держава. Адже наявність національної держави – це не єдина форма існування нації. Нація може існувати в рамках імперії, наприклад, іншої. І українці так існували більше трьохсот років у рамках імперії Російської. А чи це було успішним? На мою думку, не дуже. Як я можу це довести? Історичними фактами. Історичні факти є наступними. Чисельність українців штучно була зменшена у спосіб участі в різних військових конфліктах. І оскільки ми були частиною, та й продовжуємо бути, на жаль, частиною російської культури, це приводить до значних людських втрат під час різних військових конфліктів. Ну, наприклад, візьмемо, візьмемо битву під Танненбергом. Це серпень тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Тоді дві російські армії були оточені і знищені німцями у Східній Прусії. А тепер територія Польщі. Одна з причин знищення цих армій, одна з причин, але вагома, це те, що росіяни користувалися телеграфом у відкритому тексті. Німці перехоплювали повідомлення і розуміли, що, які, якими будуть дії противника. Зараз ми робимо те саме. Це є, а, це є хибна традиція. Друга штука. До чого це призвело? Це призвело до значних втрат російської армії. А, там співвідношення було один до десяти. На одного німця, пораненого чи убитого, десять росіян поранених, убитих або полонених. Ось результат. Інша річ – бої на горі, на горі Маківка. Українські січові стрільці з одного боку і російська армія з другого боку. Співвідношення втрат. Один стрілець, дев'ятнадцять з половиною росіян. Ми хочемо і далі перебувати в такій культурі.
І ще одна штука, у нас є вибір. Якщо ми подивимось на карту, ну і порівняємо, наприклад, Казахстан і Україну. В Казахстана немає вибору. У них вони будуть захоплені або Китаєм, або Росією. Ну, зараз вони по факту захоплені Росією. Ну, зараз так, балансують трохи. В Україні є вибір. Ми можемо долучитися до європейської культури. І, між іншим, у нас для цього все є. А отже, відповідь є наступна. Нам потрібна, ну, не то щоб пропаганда, але пояснювати українцям, для чого їм потрібна держава. У когось є варіанти відповіді, для чого українцям потрібна держава? Ну, українці всі не знають, у нас тут елітний клуб. Варіанти в когось є?
Бо народу треба держава.
Для чого бути не... Ну, варіант, варіант. Ну, це зовсім не ціль, вибачте. Що? Яке регулювання?
Щоб світом регулювати, так? Теж хороша ідея, це добра ідея.
Щоб балансувати інтереси різних суспільних груп, це ви хотіли сказати? Ну, це всередині.
Ви маєте на увазі, що саме держава, українська держава захищає права українців, бо ні, ні, жодна інша держава не захищає у світі. Це правда.
Створюйте свій контекст, запропонуйте його зараз. У мене є просте запитання. Для чого українцям держава?
Щоб добре жити, щоб добре заробляти. Бачите?
Ну, це, це називається ковбасна ідеологія. Тобто, фактично, Євген Марчук, коли проводив одну з своїх там кампаній, да, він говорив там, для чого Україні прагнути в НАТО? В країнах НАТО багато ковбаси. Вот. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, коли українці голосували за незалежність, вони мали на увазі, що полички магазинів наповняться продуктами. Ну, наповнились, тільки ж, ну, це не все.
Мій варіант є наступним. Першою, основною і, по суті, там, єдиною важливою причиною для нації мати державу, свою державу, це забезпечення безпеки. Тому що інша нація безпеку нам не забезпечить. Інша нація ніколи не буде забезпечувати безпеку сусідам. Ну, приклади в історії є. А, ну, наприклад, Чехословаччина в тридцятих роках була союзницею Англії і Франції. І це їх не вберегло від загарбання німцями. Правда ж? А, тобто, ну, тільки безпека. Це, це основне. Це дає нації можливість зберегтися. Бо якщо не буде держави, тоді а, ну, дуже важко забезпечувати національну оборону. В Україні є унікальний а, приклад, це справді світовий унікальний приклад існування армії без держави, Української повстанської армії. Ніде в світі такого практично не було. А у нас сталося.
Можемо переходити до наступних запитань, шановні друзі. Будь ласка, будь ласка. У вас є там мікрофон? З якого боку мікрофон? Поверніть, якщо ваша ласка. А, дякую.
Якби до вас звернулася команда людей, які писатимуть історію України саме з дві тисячі дванадцятого, умовно, до дві тисячі шістнадцятого років, як би ви редагували цю книгу, можливо, коректували, і які би поради ви їм дали стосовно роботи із джерелами, оскільки сьогодні, ну, навіть немає сенсу додатково говорити про потребу верифікації контенту?
Ну, я не історик, ну, зрозуміло, що ну, джерел би мати якнайбільше. І питання в іншому, ну, а для чого писати таку історію? Ну, напевне, історію писати слід для того, щоб робити висновки. І якщо ми говоримо про дванадцятий шістнадцятий рік, а краще десятий чотирнадцятий, то це, власне, приклад того, як демократія використовується, як інструменти демократії, використовуються покидьками і сусідами для того, щоб знищити державу. Практично знищити. Бо що було результатом цієї руїни з десятого, ну, з десятого року по чотирнадцятий? Гроші вкрадені, військо практично відсутнє, територіальні втрати, людські втрати, небажання політичних еліт втручатися, ну, наприклад, в кримські події, і це стало, що стало результатом? Тисячі вбитих людей. В Одесі втрутились, ну і що, кілька людей, або в Харкові. Кілька людей посадили в тюрму, але ну, скільки людей лишилося живі?
Тобто можна щось робити, можна щось не робити, завжди слід розуміти, хорошо, ми це робимо для чого? Ну, наприклад, ми будуємо свою країну для чого? Аби дати можливість українській нації зберегтися, зберегти свою самоідентифікацію, а, жити, підвищувати добробут. От.
Так, будь ласка. Серйозно, порушуємо тему.
Ем, от скажіть, наприклад, якщо підводити підсумки липня, в нас було не дуже багато хороших подій. Навпаки, в нас були Кабул, Ніца, посилення обстрілів, вбивство Шеремета. Як створювати цей баланс позитивного і негативного, коли, в принципі, ну, наприклад, якщо в липні взяти, сталося, ну, дуже багато така низка негативних подій, як нам робити цей баланс, щоб не створювати це негативне підґрунтя для якогось, для якихось роздумів?
Ну, справа в тому, що життя українське дає, українське дає не тільки там негативні приклади, яких багато завжди, і довкола цього дуже багато медійної роботи, звісно. Але також воно нам дає і позитивні приклади. Це коли прості люди чогось досягають у житті, роблять щось краще для своєї громади, для своєї країни. В червні Інтерньюз Україна зробила реліз чотирьох фільмів, і ці фільми називалися «Повернення». Ну, вони ніби довкола проблеми тих людей, які повертаються з війни. От. Хтось скалічений, хтось фізично здоровий, але має там проблеми психологічні. От. Ну і як вони далі живуть, виживають. А що цікаво в цих фільмах? Там йдеться про нову естетику. От. І нова естетика є наступною. Не буде месії. І от крок за кроком, і це слід розуміти, поступово, дуже-дуже мало. Але в наших медіа, ну, це проскакує. Месії в нас не буде. Наше майбутнє в наших руках. Ми самі собі будуємо майбутнє і самі собі будуємо країну. Політики нам її не збудують. Бізнес великий нам її не збудує. Тільки нормальні прості люди. Не можна ні на кого надіятися. І ви збираєтесь працювати з ЗМІ, так? Ще й в Суспільному, також, здається. Тобто тут про що слід розуміти, що українська політика, вона дуже персоналізована і емоційна. І люди давлять, ну, політики, яких навчають фашистські політтехнологи, вони давлять завжди на емоції. Спочатку залякати людей, а от, а потім ліпи з цього тіста, що хочеш. Тому що коли людина боїться і дестабілізована, хтось з'являється, ну там з косою чи без коси, і каже: все за вас порішаємо, буде дешевий газ, будуть великі пенсії, зарплати, і все буде хорошо, тільки голосуйте. Так брешуть двадцять років, ніхто нічого такого особливо не робить. От. Ну, якийсь поступ є, але це поступ більше суспільний, от. А, а не безвідповідального нашого політичного класу. І ну, ну, от це слід розуміти, що тільки успішні історії і віра е, наша в тих, хто поруч, да, в тих людей, які, ну, от, роблять якісь позитивні приклади, ну, от тільки це може нас врятувати. В цих фільмах є не тільки е, ветерани, які повернулися, скалічені чи не скалічені. Там є лікарі, там є психологи, там є волонтери. І це все дуже світлі люди. От. Там, там є на що подивитися. Ти розумієш, що ну, нація не така вже й безнадійна, як здається, ну, з першого погляду.
Шановні друзі, бачу кілька рук з запитаннями, але давайте подякуємо зараз Костянтину Семеновичу за спілкування з нами. Ми з ним продовжимо спілкування в тому форматі, в якому він дуже просив, без, ну, в неформальному форматі. А я хотів би з вами порадитися. Дякую, Костю.
Тільки, тільки одне пам'ятаємо, коли нам розповідають про те, що слід бути людолюбивими, да? От, і знову ж таки, пам'ятаємо одну тільки тезу, що ми за свій лібералізм і за свою демократію готові глотку всім порвати.
Ще раз спасибі. Шановні друзі, мушу з вами порадитися. Як на мій погляд, я думаю, що ви мене підтримуєте. Ми заслужили своєю роботою в першій частині е, уже, е, там, по-моєму, смачна піца, ще з якимись там цікавинками. Правда, ви погодитесь на те, щоб ми долучились до цієї справи. Добре? І друге, що я хотів вам з вами порадитися, ми маємо другу частину нашого форуму, і ми плануємо е, працювати в такому, такому основні такі тенденції, які б я б запропонував. Ми зараз дамо вам на роздум, власне, п'ять тем або, ну, можливо, п'ять напрямків, над якими будемо працювати вже в таких практичних, практичних ситуаціях. Розділимося на п'ять груп і будемо за годину створювати телевізійний проєкт. Ми кажемо, що для суспільного. Добре було б, щоб вони були ці проєкти телевізійні, телевізійні проекти телевізійних програм, власне, реалізовані на е, суспільному мовнику. Ми зараз з Дар'єю Юровською, власне, говорили, що вона з нетерпінням чекає ваших варіантів таких програм, і ми вперше думаємо, от буквально з таким унікальним, ну, я думаю, експериментальним духом це робити.
У нас буде п'ять напрямків. Я думаю, що ви вже їх знаєте, але ви собі подумайте, хто на який напрямок чи хто до якої групи міг би долучитися. Це ефективне врядування. Тобто, як зробити так, щоб в країні було ефективне врядування, і яку програму, яка б могла цим стосуватися, ми б могли придумувати. Друге, програма, яка була повністю присвячена антикорупції. Вона може бути чи журналістського розслідування, чи, можливо, інших, інших якихось жанрових програм, подумайте. Третє, це програма, яка б стосувалася всіх наших регіональних справ, тобто децентралізації. Четверте, тема, яка б стосувалася інноваційних рішень громадян і громад. Тобто, щось, в який спосіб нам пожвавити можливість інновацій від громадян і громад. Як, як залучати людей до, до, до інноваційних якихось історій? І останнє, це ми хочемо поговорити або придумати програму, яка б стосувалася рівності можливостей виборчого і партійного процесу. Про це зараз багато говорять. Ви знаєте, говорять про нову, нові партії, про партію «Хвиля», про партію «Демальянс», яка розгортається. Але як про це говорити в рамках телевізійних форматів так, щоб українці могли взяти участь а, і мали більше рівного, рівних можливостей для партійного і, власне, там, виборчого а, процесу? Уявляєте собі для вас створення такої програми за годину? Ну, я знаю, що дехто над цим вже працював. Ми після обіду сформуємо ці групи і, можливо, там, це в нас така буде, будуть таких п'ять редакційних колегій, можливо, чи не знаю, як там, групи для брейнстормінгу, але е, я сподіваюся, що ми спробуємо це організувати під... Е, а, керівництвом чи перед, під, під орудою Олени Шахової, вона, яка є таким дуже відомим зараз продюсером на Суспільному, вона до нас долучиться одразу по обіді. Потім я хотів би сказати, що, чи якщо ви не будете заперечувати, ми о п'ятнадцятій тридцять знову розпочнемо нашу трансляцію, а, власне, презентацію таких проєктів. Тому ми попросимо групи вийти, і я не знаю де, напевне, на, на оцих, на цих екранах, паперах, ось презентувати ці свої ідеї. А, в, ми трошки детальніше розкажемо, що нам треба спрезентувати, як воно має виглядати, в якій формі. Потім, після презентації, ми хотіли б е, проговорити те, про що мені зараз пишуть в смс-ках, що то коли ж нарешті буде обговорення створення асоціації випускників чи шанувальників хабу медіамобільності? Я кажу, вам що, ви там тільки очікуєте, що ми що, келихи піднімали з цього приводу, чи салюти пускали? Ми про це будемо говорити. Потім, якщо ви не будете заперечувати, у нас є такий конвергентний підвечірок. Чому він конвергентний? Тому що у нас тут, нам потрібно сміливців, тих, хто вміє е, смажити все. У нас є багато чого смажити, ось, і, і якщо у вас буде таке, така можливість, то це ви нам допомогли.
Е, Потім у нас тут є в програмі ще така річ, як медіафутбол. Мені здається, це теж така, така хороша історія, тому що я бачу тут переважно більшість прихильників футболу, і всі, всі знають, що, що така у нас історія є. Ми вам пізніше розкажемо, що це значить. Ну і е, ввечері ми ще маємо а, добрий подарунок від наших партнерів з бі ті ві. Вони підготували нам там частину а, воплів від Відоплясова, частину інших учасників будуть там в арт-дворику, будемо ще мати можливість спілкуватися. А тепер я вас всіх запрошую, ми справді заробили піцу. Дякую.